Комунальна боргова яма. За час війни вона суттєво збільшилася, за підрахунками експертів. Сьогодні заборгованість населення за комірне сягнула вже понад 110 мільярдів гривень. Це на третину більше, ніж до війни. Відключати від послуг неплатників компанії не можуть через мораторій, тому використовують інші методи впливу на боржників. Які саме і наскільки вони дієві, розкажемо далі. 65 мільйонів гривень боргу. І це лише за воду. А ще прикарпатці масово не платять за світло та газ. Таких боргів за водопостачання у Франківську ще не було, кажуть комунальники. Зі злісними неплатниками навіть судяться, проте з кожним місяцем сума заборгованості зростає.
Ми розуміємо, що перш за все це 1 вересня, багато впливає зараз чинником є на те, що люди збирають дітей в школу, в інститути, і цим самим, можливо, ще десь поїхали відпочити останні дні літа і просто забули оплатити свої комунальні послуги. Ну, споживання було, послуга була надана, а оплат немає. Тобто оплати на сьогоднішній день буквально за 2 місяці заборгованість зросла вже на 2 мільйона. Тобто у нас сьогодні сягає заборгованість населення 65 мільйонів. Це суто тільки населення. Ну і якщо брати інші приватні ЖЕКи, і це, тобто загальний борг ще можна додати десь до 20 мільйонів до цієї суми.
Борги впливають на роботу підприємства та якість надання послуг. Вже зараз катастрофічно бракує обігових коштів для закупівлі матеріалів.
Що нам це? Це закупити необхідне, це запастися паливно-мастильними матеріалами, це закупити реагенти, це закупити засувки допоміжні, це закупити якісь труби, тому що ми розуміємо, що система зношена наша. І це все повинно бути на підприємстві. Плюс за це ми повинні все ж таки, якби не було, забезпечити наших працівників заробітною платою. Настане такий момент, що просто не буде чим заправити техніку, виїхати на аварійну.
Тож, якщо містяни не погасять суми у платіжках, на підприємстві вимушені вдаватися до радикальних заходів.
Ситуація така буде, що щоб зекономити електроенергію, зекономити ресурси, і на це буде призупинятися подача водопостачання. Це з 12 до 5 ранку. Але ми також повинні всі розуміти, що Це буде до того, що в 5 годині ранку, звісно, що всі воду не отримують. Це не електроенергія, яку ти включив рубильник і струм подався. Це вода, це насос, який розганяється, які спочатку будуть отримувати нижні поверха, а до верхніх, якщо під час того буде розбору, так, ми також противники цього, але ми вже проробляємо цей сценарій, який просто змушені це робити, якщо не буде далі погашуватися, а заборгованість зростати.
Франківці таким рішенням комунальників не надто втішені.
За спожите повинні люди платити. Під час війни це всім зрозуміло, що йде велика нагрузка споживання. От, і може перебій світла бути. Все може бути, можуть давати погодинно. Це таке ми з усім повинні змиритися.
Платити треба всім. Так що навіть погодинно, як би не сказали, але платити треба. У мене там були якісь ці, я пройшов все на комп'ютері раз, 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 ніяких проблем. А хто не має чим платити, ну то треба якось рішати.
Боргують франківці не лише за воду.
Станом, наприклад, на 1 серпня у нас була заборгованість близько 270 мільйонів по побуту. З них протермінована заборгованість, тобто це не та, яку от ми там спожили цей місяць і ще просто не оплатили, а велика, яка від 1 до 6 місяців боргу, навіть є декого і рік, і більше, то ця заборгованість становила 96 мільйонів. З неї така дуже критична заборгованість – це близько 47 мільйонів. І оці 47 мільйонів, якщо я правильно, так, 47 мільйонів, це є близько 1190 споживачів. От. Оперативно, тобто приблизно зараз те, що ми бачимо по серпню, протермінована заборгованість з тих 96 зростає до 109 мільйонів. Тобто борг дуже зростає, це є досить критичне навантаження для нас, як для постачальника. Ми працюємо з нашими боржниками.
Але відключати навіть таких злісних неплатників енергетики не мають права. На час воєнного стану діє мораторій, тож компанії використовують інші методи впливу, надсилають рахунки, смс-нагадування та обдзвонюють особисто, а ще пропонують реструктурувати борг.
Якщо вже це не допомагає, тоді ми за правилами усіх наших норм закону відправляємо досудову претензію, очікуємо певний час і передаємо борг в суд. Такі судові справи розглядаються в наказному провадженні, тобто воно є спрощене провадження, бо факт боргу є зафіксований, він є неоспоримий. Відповідно, такі судові накази виносяться дуже швидко, і після того ми передаємо такі накази в ДВС. Відповідно, служба блокує рахунки споживача, і це для споживача створює певні незручності. Тому закликаємо вкотре, платіть, хай нехай частково, скільки можна, але оплачуйте. Щомісяця ми для наших адвокатів передаємо близько 100-110 справ.
У 2023 році було зафіксовано рекорд: більше половини Судових позовів, які є на сьогодні, вони якраз щодо боргів за житлово-комунальні послуги, це близько 53 тисяч заяв від монополістів. Якщо брати ці цифри, то ми розуміємо з вами, да, яка от практика. Це мова йде про борги минулих періодів.
В Івано-Франківському міському суді за цей рік таких заяв теж рекордна кількість – 90% від всіх наказних проваджень.
Ці наказні провадження, так звані судові накази, вони слухаються без участі сторін, тому вони розглядаються досить швидко і розглядаються досить, їх багато розглядається. Мабуть, якраз завдяки цьому, що вони дуже швидко розглядаються, дуже мало людей їх оскаржує. Від цього всього загальної кількості цих позовів про відшкодування боргів за комунальними платежами оскаржили тільки 3% громадян. І суд задовільнив близько 70% їхніх позовних заяв.
Далі такі судові накази потрапляють у виконавчу службу, яка тепер може арештовувати як майно, так і банківські рахунки боржників. І навіть забрати до 50% пенсії. З початку Великої війни це тимчасово призупинили, але в травні цей мораторій зняли.
Суд досить швидко накладається арешт на майно, накладаються арешти на карточки, тобто і все стягується в користь комунального підприємства. Судовий збір збільшився, і їм, крім їхнього боргу, якщо у них там борг 5 тисяч, їм треба за судовий збір 2400.
Також, як один із варіантів, реєстрація боржників за житлово-комунальні послуги в перелік людей, які не можуть отримати кредит.
Попри це, борги населення за комунальні послуги в Україні і далі зростають, за словами експертів. З початку війни сума збільшилася на третину і нині становить вже 110 мільярдів. Але ж чому українці не платять за комірне? Фахівці кажуть, причин чимало. Багато людей наразі просто неплатоспроможні, особливо жителі прифронтових територій. Нікуди не поділися і злісні неплатники. Підсилюють загальну суму боргу і нарахування з окупованих населених пунктів, які експерти називають незаконними.
В Мелітополі, наприклад, нарахували монополісти, хоча місто вже більше року знаходиться в окупації, але люди отримали платіжки там на 600 чи 650 мільйонів гривень боргів за житлово-комунальні послуги. Люди, які, наприклад, проживали в Маріуполі і там отримували платіжки за житлово-комунальні послуги ще в серпні минулого року. Така ж подібна ситуація з тими громадами, які знаходились в окупації в Сумській області, в Харківській області. В Харківській області взагалі дивна ситуація. Люди були в окупації, їм електроенергію постачали з території Російської Федерації, просто так побудована наша енергосистема. Але потім, коли вони повернулись з окупації, їх звільнили з окупації, то вони отримали додатково платіжки від Харківобленерго за електроенергію, тобто вони подвійно сплачували. Така сама ситуація була в Києві, коли люди декілька місяців Київська область була в окупації, частка, да, з громад по звільненню території від російських загарбників, люди отримали платіжки від обленерго, від облгазів за неспожитий навіть їм газ, але вони. Така сама ситуація з незаконними нарахуваннями по середньому, коли люди не могли подати дані лічильників, але вони от отримали якраз платіжку, яку вони, ну, скажімо так, не, за ті послуги, які не споживали.
Звісно, такі рахунки українці можуть оскаржувати у суді, але експерти сподіваються, що цю проблему незабаром врегулюють на законодавчому рівні.